А зараз повертаємося до головної теми дня – зустрічі Нового року. 31 грудня новорічні вітання лунали і на євромайданах у багатьох населених пунктах Прикарпаття. Наші кореспонденти побували того дня на Галицькому євромайдані.
Сьогодні, в останній день старого року, передсвятковий Євромайдан об'єднав галичан на площі Різдва. Тут звучали вітання з наступаючими святами від голови районної ради і міської, віншування від творчих колективів та засівання на щедрий новий рік.
Я хочу сьогодні, в переддень Нового року, від Галицького майдану передати вітання усім майданам по цілій Україні. І саме головне, серце нашого майдана – це Київському майдану. Прошу привітати Київський майдан. Бо я сказав, наш патріарх Святослав, не бійтеся говорити правду. Говорим правду на майданах, говорим правду вдома, говорим правду чоловік дружині, а дружина чоловікові. Я ще раз вітаю вас всіх з Новим роком, щастям, здоров'ям, з Різдвом Христовим, всього-всього найкращого, щоб ми з вами могли зустрітися через рік, нікого не бракувало. З Новим роком! Христос рождається! Славімо Його!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Хай вас буде рік добрий, а вік довгий. Сійся, родися, жито пшениця, на щастя й на здоров'я, і на новий рік, що вам краще вродило, ніж торік. Коноплі до стелі, льон по коліна, що вас ніколи голова не боліла. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, житом і пшеницею, льоном три коліна.